Литвин Соломія, учасниця конкурсу домедичної підготовки, учениця десятого класу Княгининського ліцею Волинської обласної ради, гурток «Домедична допомога». Керівник Возняк Людмила Леонідівна, старша вікова група. Відповідає на теоретичні запитання. Термічні опіки бувають дуже болючими та часто супроводжуються такими симптомами, як почервоніння або лущення шкіри, виникненням пухирів та набряку, появою блідості або обвуглення шкіри. Важливо оперативно відреагувати та надати допомогу собі чи своїм близьким. Розпочинаю виконання практичного завдання. Вмикаю секундомір. Негайно зупиняю е, контакт з джерелом опіку, охолоджую місце опіку. Рана на передпліччі, наявність пухирів з е, прозорою речовиною свідчить про те, що це опік другого ступеню. Тому спочатку кладу стерильну серветку, а тоді накладаю пов'язку на уражену ділянку. Закріплюю пов'язку. Даю потерпілому випити води, щоб зменшити інтоксикацію та уникнути зневоднення, а також пігулку ібупрофену, оскільки виражений біль у ділянці ушкодження. Я занепокоєна опіком, тому звертаюся до лікаря.